Пане Анатолію, вчора на шпальтах видання «Українська правда» голова антикорупційного центру, який ви представляєте, Мартина Богуславець, написала, що, цитую, сотні мільйонів гривень ймовірно могли вкрасти на будівництві фортифікацій на Харківщині, де зараз активно наступає Російська Федерація. Багатомільйонні підряди на будівництво фортифікаційних споруд, на які там загалом витратили 7 мільярдів гривень, Харківська ОВА зливала на підставні фірми «Аватарі». Отож, пане Анатолію, на основі яких фактів було озвучене таке припущення пані Мартини і врешті-решт, куди могли піти, або ж, як то часто можна почути, куди закопали мільйонні суми, що передбачалися на будівництво фортифікації саме вздовж кордону, українсько-російського кордону у Харківській області?
Дякую. Дійсно, вчора вийшло розслідування, і стосується воно, власне, діяльності Харківської обласної військової адміністрації. Але я одразу хотів би акцентувати вашу увагу, що стосується ця ситуація не, власне, будівництва фортифікацій, а постачання деревини матеріалів для здійснення відповідних будівельних робіт при спорудженні фортифікацій на Харківщині. Ця діяльність стосується виключно проведення публічних закупівель департаментами Харківської обласної військової адміністрації. І, власне, весь цей процес активно він почався ще в 2023 році. Деревина спочатку закуповувалась у різноманітних лісництвах структурних підрозділів державного підприємства «Ліси України», тобто у найбільших виробників деревини в Україні. Це, власне, державне підприємство «Ліси України» та їх лісництво. Але що було далі? Ми, досліджуючи публічні закупівлі, систему «Прозоро», ми побачили, що з жовтня 2023 року Харківська обласна військова адміністрація прямими договорами без проведення конкурентних закупівель почала обирати своїми контрагентами осіб фізичних та юридичних з явними ознаками їхньої фіктивності. Вся ця історія, вона почалася з залучення такого собі фізичної особи підприємця Чауса Ігоря Олеговича, з яким було заключено прямих договорів на 18 мільйонів гривень на постачання деревини. І досліджуючи, власне, виключно особу цього ФОПа, ми встановили, що в нього була досить Біографія контроверсійна тому, чим він займається. У 2015 році він був засуджений у кримінальному провадженні щодо викрадення пляшки алкогольного напою Jack Daniel's в магазині АТБ вартістю 300 гривень. В 2023 році він, власне, з'являється на радарах ОВА, і він реєструє себе як фізичну особу-підприємця в липні. Через 10 днів після того, як він зареєструвався ФОПом, відкривається виконавче провадження, де стягувачем виступає Національна поліція України, і, власне, в майбутньому успішна фізична особа-підприємець не може виплатити свої штрафи. Однак Харківська обласна військова адміністрація вирішує з ним укласти прямі договори на постачання такого значного обсягу деревини на 18 мільйонів гривень. І, знову ж таки, досліджуючи відкриті ресурси, там було встановлено, що у Чауса Ігоря Олеговича відсутні виробничі потужності, будь-які оборотні активи, які дозволяють йому бути надійним контрагентом і виконувати свої господарські зобов'язання в такій важливій сфері. Ми наразі за тими ознаками, за тією інформацією відкритою, якою ми володіємо, ми не знаємо, чи дійсно була ця деревина поставлена в потрібному обсязі, чи відповідає вона якостям, які потрібні для здійснення будівництва. І далі, що ми з'ясували? Ми продовжили дослідження цієї теми, ми виявили ще багато юридичних осіб, дві з яких знаходяться в одному місті. Це місто Кам'янське Дніпропетровської області, це, власне, ТОВ «Сатизбуд» і ТОВ «Герцендустрія». Об'єднують ці всі дві компанії, перше, те, що вони виконали постачання деревини на суму більш ніж 210 мільйонів гривень. Це значний обсяг, який притаманний лише, знову ж таки, як я зазначав, державним підприємствам в лісозаготівній сфері. А друге, це те, що, власне, засновниці цих підприємств, вони також мають ознаки того, що вони не мають відношення до окресленої господарської діяльності. Хотів би я розпочати з Сатизбуд ТОВ. З нею були укладені договори на 97 мільйонів гривень.
Засновано це було підприємство ще в червні 2023 року, тобто нещодавно, менш ніж рік тому. І через півроку, як це підприємство було зареєстровано, Харківська обласна військова адміністрація вирішує укладати прямі договори з цим підприємством, не проводячи конкурентні закупівлі. Тобто вони фактично самостійно знайшли це підприємство для того, щоб укладати з ними договори. Хто ж заснував це підприємство? Засновницею Сатизбуду є Коваль Наталія Вікторівна. Вона проживає в місті Кам'янське і, досліджуючи з відкритих джерел її події в її біографії, ми встановили, що у неї були чисельні провадження адміністративні. Це щодо домашнього насильства в сім'ї по відношенню свого чоловіка, це поява у громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння, це продаж неліцензійних, без ліцензії тютюнових алкогольних виробів. І, власне, під час цього дослідження ми також здійснювали поїздку в місто Кам'янське для того, щоб поспілкуватись з Наталією Вікторівною. На жаль, ми її не зустріли, але зустріли її сусідів та осіб, з якими вона спілкується, і нам повідомили, що на даний момент бенефіціар підприємства, яке має прямих договорів на майже 100 мільйонів гривень, вона перебуває в полях і займається сільськогосподарськими роботами в наймі, що було досить дивним для такого масштабу підприємства і бенефіціара. Друге підприємство з цього ж міста, це, власне, Герцендустрія, яка заснована 20 червня 2023 року і теж менш ніж через півроку заходить на прямі договори з Харківською обласною військовою адміністрацією на постачання деревини на 116 мільйонів гривень. Засновницею цього підприємства є Смоляк Вікторія Сергіївна, яка також має схожу біографію, адміністративні провадження у насильстві сім'ї щодо власної матері, неналежне виконання батьківських прав, батьківських обов'язків, перепрошую. І знову ж таки, коли ми намагалися з нею поспілкуватись, ми її не застали, власне, вдома. Її сусіди повідомили, що вона працює в наймі на металургійному комбінаті міста Кам'янського. І знову ж таки, ця діяльність, вона непритаманна директору, який виконує підряд на постачання деревини на 116 мільйонів гривень.
І враховуючи наявність таких ознак фіктивності діяльності цих підприємств, тобто вони до цього мали діяльність не суміжну з деревообробкою, деревопостачанням, вони мали свої біографії, адміністративні стягнення, кримінальні правопорушення. Ці особи не мають жодних оборотних активів та виробничих потужностей відповідно до інформації щодо наявного майна на компаніях, якими вони є засновниками, і, власне, у них, і також мають виконавче провадження там щодо сум, наприклад, Коваль Наталія Вікторівна, кредит споживчий на 44 тисячі гривень, не закритий. Як я вже зазначав, у Чауса штраф не оплачений щодо Національної поліції України. Все це має явні ознаки фіктивності. Ми, знову ж таки, оскільки ця тема має відповідний рівень доступу і секретності, як я вже зазначав, не можемо стверджувати, що була ця деревина поставлена або ні. Тому на даній стадії починається вже комунікація з правоохоронними органами, власне, на які ми направили матеріали нашого розслідування. І також я хотів би зазначити, власне, чому ми вирішили і здійснили дослідження діяльності Харківської обласної військової адміністрації. Справа в тім, що вже протягом більш ніж півроку Харківській обласній військовій адміністрації трапляються чисельні скандали щодо оголошення підозр в діяльності ключових її посадових осіб і щодо розтрати, привласнення бюджетних коштів. Розпочати слід з дати грудень 2023 року, коли було оголошено підозру керівниці апарату ХОВА Вікторії Білявцевої. НАБУ підозрює її у привласненні 15 мільйонів гривень бюджетних коштів на закупівлі гуманітарної допомоги ще в березні 2022 року, коли ще був авральний режим функціонування органів державної влади. За версією слідства, ця посадова особа скористалася цією ситуацією і привласнила кошти. Далі, в березні 2024 року, Бюро економічної безпеки України повідомляє про те, що, власне, вже компанія, яка займається будівництвом саме фортифікацій, підозрюється в тому, що отримавши контракти на 240 мільйонів гривень, вони 20 мільйонів гривень використали у нецільове призначення, перерахували їх на фізичну особу підприємця, яке було зареєстровано в січні 2024 року. І підозрюється, власне, намагання ці кошти знову ж таки привласнити, не використовуючи за призначенням на фортифікації. І коли ми почали це досліджувати ще в квітні, тобто це дослідження, воно готувалось досить ґрунтовно, тривалий час. Ми почали досліджувати ці факти, опрацювали багато тендерів, десяток компаній, лісгоспів та, власне, фірм, які мають ознаки ефективності. Ми виявили, що прямі договори на суму більш ніж 366 мільйонів гривень укладені з компаніями, фізичними особами, які ніколи не займались постачанням деревини, не мають власних потужностей і не могли їх мати, бо це потужності рівня державного підприємства. І виникають питання щодо можливості ними здійснювати таку діяльність. Ми ж знову ж таки слід підкреслити, що ми намагались вийти в комунікацію з Харківською обласною військовою адміністрацією. Нами було надіслано запит, і наприкінці квітня посадовці ХОВА надіслали нам відповідь і зазначили, що як вони обрали цих постачальників.
Цікаво.
Вони аргументують це тим, що вони здійснювали аналіз ринку, і оскільки начебто ДП «Ліси України» не можуть впоратись з обсягами робіт, вони обрали відповідно до наявних потужностей найбільш здатних і найбільш, напевно, доброчесних, з провіреною репутацією постачальників, які мають адміністративні стягнення щодо там пияцтва, щодо невиконання батьківських обов'язків, щодо інших правопорушень. І цю відповідь вони нам надсилали як аргумент того, що потрібно саме було заключати прямі договори з цими особами, а прямий договір застосувався замість конкурентних закупівель, бо це вимагає якнайшвидшого постачання матеріалів для їх відповідного використання тощо. Для нас зрозуміло,
Пане Анатолію, даруйте, то правильно ми розуміємо, що от згадувані вами фізична особа, підприємець і товариства з обмеженою відповідальністю навіть не знають, що з ними укладала Харківська ОВА безпосередньо прямі договори.
коли ми їздили в місто Кам'янське, ми їздили чітко з питанням з'ясувати, чи вони обізнані щодо взятих на себе господарських зобов'язань, чи знають вони, що керують вони підприємствами, які повинні постачати таку сировину для подальшого її використання. Коли ми спілкувалися з оточенням Коваль Наталії Вікторівни і сказали, що ось ми хотіли поговорити її господарську діяльність, ці представники вони були досить здивовані. І на правах анонімності вони казали, що до цього вони не мали відомості про те, що вона такого масштабу підприємець. І наразі, ну, на той момент, коли ми приїхали в Кам'янське, вона перебувала поза містом, виконуючи там відповідні сільськогосподарські роботи в наймі. А до цього ще в січні 24-го року було адміністративне провадження щодо здійснення не, знову ж таки, продажу, ну, як найманим працівником алкогольних напоїв без ліцензії. Тому для нас очевидно, що сукупність цих ознак вказує на те, що цих осіб могли використовувати для, власне, здійснення умисних дій щодо, ну, наприклад, розкрадання або привласнення цих коштів, постачання неповного обсягу невідповідної якості матеріалів. І тому, власне,
Пане Анатолію, але цікаво, чи цим особам щось може загрожувати, якщо вони навіть не знали про те, що їхні дані там чи їхні паспорти використані для фіктивного створення підприємства, чи можуть вони, ну, відповідати перед законом, якщо підтвердяться ось ці розкрадання, ну і зважаючи на ту обстановку, яку ми бачимо на кордоні на Харківщині, тепер не дивно, чому дійсно там така ситуація із фортифікаціями.
щодо фортифікації, ми, знову ж таки, не беремось судити, власне, як ці фортифікації будувались, бо це процес, який вже включає в себе інших суб'єктів будівництва. А от щодо постачання цих матеріалів, знову ж таки, якщо ці підприємці, так звані, вони діяли умисно, якщо вони були бенефіціарами, там, наприклад, привласнення коштів або нецільового їх використання, то дійсно це може мати ознаки відповідної статті 191 Кримінального кодексу України. Однак, враховуючи практику за такими справами, скоріш за все, мова йде про те, що ці особи і навіть не знали про те, що вони мають відповідні зобов'язання і вигоду з таких тендерів. Тому тут дуже важливо мати ефективну комунікацію з правоохоронним сектором. І, власне, коли ми надсилали всі ці матеріали до правоохоронців, ми ставили за мету надати час і надати відповідні матеріали для того, щоб було з'ясовано істинність чи хибність наших суджень. А щодо фортифікацій, це вже буде на іншому рівні дослідження і виконання цих робіт, це вже інші суб'єкти, інші тендери або прямі договори і інша вже відповідальність на іншому рівні. Тобто це ще одні договори, які не були предметом нашого дослідження.
Пане Анатолію, але цікаво, до яких правоохоронних органів саме ви зверталися і чи була якась відповідь, якась реакція на ваше розслідування?
Ну, дивіться, оскільки це дослідження воно здійснювалось протягом квітня-травня, то, звичайно, ще відповіді ніякої немає. Тому тут багато що сказати не можна. Це, ну, в залежності від суб'єктного складу діяння, власне, посадових осіб Харківської обласної військової адміністрації, можливе діяння, це підслідність НАБУ. А діяння, власне, якщо вони умисні з боку підприємців, це вже діяльність Бюро економічної безпеки. Тому скеровуються відповідні звернення і матеріали до цих двох різних суб'єктів, і тут вже слід надати час і відслідковувати їхню діяльність. І, звичайно, що це не простий і не швидкий процес, тому і не ставиться за мету таке швидке правосуддя і з'ясування всіх обставин. Було найважливіше, власне, підкреслити наявність цієї ситуації і до чого це може призводити.
Пане Анатолію, ну і якщо Харківська ОВА платила мільйони фірмам, фіктивним, підставним фірмам, то, мабуть, одне із головних запитань все-таки, то де можуть бути мільйони, де їх закопали, чи у який спосіб, куди їх відмили, і хто за це теж може нести відповідальність?
Знову ж таки, оскільки коло інформації, яке ми маємо, воно обмежене, можна лише спиратись на історичний досвід і на ті справи, які вже мали місце щодо, наприклад, постачання деревини. Державне підприємство «Ліси України», його філії, лісгоспи, вони завжди мають великі корупційні ризики в своїй діяльності. Насамперед, це стосується необлікованої деревини, її постачання за готівкові кошти для уникнення оподаткування і отримання доходу в бюджет державної України. Тут вже, знову ж таки, це припущення, оскільки постачальники мають ознаки ефективності, а до цього деревину поставляли успішно саме ці лісгоспи, то, можливо, власне, якщо підтвердиться наші судження про те, що дійсно ФОПи і ТОВ не мали цих ресурсів, то, наприклад, мова може йти про те, що реальними постачальниками деревини були саме ці лісгоспи, ті чи інші. Також це може бути взагалі ситуація того, що не було взагалі ніякого постачання деревини. Тобто складів кримінального правопорушення може бути велика кількість. І знову ж таки для їх з'ясування вже не вистачає такого журналістського надзору і підкреслення якихось важливих моментів. Для цього потрібна ефективна робота правоохоронного сектору, і ці питання вони повинні з часом ставитись саме до них, власне, чим ми будемо активно займатися.